Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ви виконаєте практичну роботу надання першої медичної допомоги при пошкодженнях опорно-рухової системи, кровотечах, тепловому ударі, обмороженні. Запишіть, будь ласка, мету роботи – закріпити знання про послідовність надання першої долікарської допомоги постраждалому при пошкодженнях опорно-рухової системи, кровотечах, тепловому ударі, обмороженні. Для роботи ви будете використовувати ілюстрації ситуацій з різними типами ушкоджень та запропонований алгоритм дій. Отже, приступаємо до виконання роботи. Завдання перше. Розгляньте малюнок 1. Визначте, який тип перелому якої кістки зображено. Відповідь запишіть в зошит. Встановіть порядок надання першої долікарської допомоги при даному виді перелому, розташувавши запропоновані дії за порядком їх виконання, та запишіть їх у зошит. Отже, у вас дано 6 дій, які потрібно виконати при переломі. Зупиніть відео, опрацюйте їх і розташуйте в порядку від першої до останньої. Літери, які позначають кожну дію, в порядку виконання їх, запишіть у зошит, так як записуєте тести. Завдання 2. Розгляньте малюнок 2. Визначте, який тип кровотечі зображено – капілярна, венозна чи артеріальна. Запишіть у зошит вид кровотечі та її ознаки. Встановіть порядок надання першої долікарської допомоги при даному виді кровотечі, розташувавши запропоновані дії за порядком їх виконання, і запишіть їх у зошит. Отже, вам запропоновано 7 дій, які потрібно виконати при наявності кровотечі. Опрацюйте їх і розташуйте в порядку від першої до останньої. Наступне третє завдання. Встановіть порядок надання першої долікарської допомоги при тепловому ударі, розташувавши запропоновані дії за порядком їх виконання і запишіть їх в зошит. Завдання виконуємо аналогічно першому і другому. У вас є 7 дій, які потрібно розташувати по порядку їх виконання від першої до останньої. Літери, які позначають кожну дію, запишіть у зошит як відповідь на це завдання. І останнє четверте завдання. Встановіть порядок надання першої долікарської допомоги при загальному переохолодженні, відмороженні, розташувавши запропоновані дії за порядком їх виконання та запишіть їх в зошит. Отже, вам знову запропоновано 7 дій.
Зупиніть відео, опрацюйте їх і запишіть в порядку, в якому їх потрібно виконати. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.